Багато років поспіль околиця селища Городище завалювалася сміттям. Сюди звозився будь-який непотріб, поки місцевість не перетворилася на величезний смітник. Навколишні господарі почали бити на спалах і звернулися до влади Марганця та області з проханням допомогти прибрати сміттєзвалище. Ніна Ніколана, ми сьогодні знаходимося у вас в Городищі. Розкажіть нам що у вас відбувається? У нас происходит, сейчас мы будем делать э, зеленую зону, Мусорник кубес мы вывезем отсюда, вот машины, вот техника у нас. Эту технику нам помог произвести для города Андрей Викторович Коломоец. Скажите, как долго вы добивались, чтобы здесь вот все разровняли? Ну, все очень делали? А вот когда приехал Андрей Викторович Коломоец... Я його обвела всі вулиці і сюди. Он сам під'їхав, на чолі з Константіном Івановичем Катко. І Ніколай Васильович був тоді. Ще і оце ж ми почали робота. Дана територія колись була улюбленою зоною відпочинку городищан, адже поруч протікає річка, де як пам'ятають місцеві мешканці, водилася риба, молодь приходила сюди на пікнік, повітря було чистим, а краєвид гарним та зеленим. Тож, зустрівшись із мешканцями селища, директор департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Андрій Вікторович Коломоєць висловив власну пропозицію щодо цієї території. Андрей Коломоец, директор жилищно-коммунального хозяйства и строительства администрации, приезжая в Марганец, делал обез города, в частности городище. И когда приехал на это место, сказал, что внес свое предложение. Давайте уберемся свалки и на месте свалок сделаем зеленую зону, посадим, как говорится, сад. Как видите, жители городища эту инициативу поддержали. И сегодня немало людей вышли посадить деревья, параллельно убирается свалка, то есть работа кипит. Инициатива Андрея Коломойца состоит в том, чтобы люди жили в чистых местах и чтобы вокруг были сады. Кроме того, мы не только инициировали, но мы сами приняли активное, как видите, участие в этом. Техника пришла, воду подвезли, сами копаем, сами садим, водичку подносим, поливаем. То есть вместе с населением Городище приймаємо активне участь. Мешканці охоче підтримали ініціативу влади створити зелену зону відпочинку і активно взялися до роботи. Усією громадою було зроблено розмітку. Викопано ямки та висаджено близько ста штук дерев, наданих Андрієм Вікторовичем Коломойцем. Розкажіть нам, що ви робите сьогодні з ну, садимо сьогодні сквер, як я зрозумів, так. По задумкам наших і Жители города Марганса и поселка городыщи убрали кучу мусора и на этом месте засаживаем новый сквер. Давно собирались это сделать? Да, собирались. Не тут дело собирались. Уже 20 лет собираемся, делаем, делаем, а вот и ныне там, поговорим. Ну, слава богу, сдвинулось. Все пошло своим чередом. Спасибо мэру, кто там еще задействовал, городским властям и труженикам нашего поселка. У нас тут була мусорка раніше. Всі звозили сюди мусор, а тепер вирішили це місто, благородить, убрати е, територію, щоб було зеленення в нас тут, щоб добре дихалося і щоб душа радувалася. А що Діти здесь прийшли? буде? Парк буде? Так, да, буде площадочка, і дітям буде хорошо, і буде куди прийти, віддихнути і якось, ну взагалі. Ну, мы из города приехали сюда помочь. Тут родственники живут. В Марганце живет. Да, он вот с детками приехали. Пускай они будут. Для них будет, мы будем тоже. Чем вы занимаетесь? Деревья садим, садочек. Для чего? О, чтоб природа была и чисто, чистота, чтобы не мусорник была. Давно на этом месте мусор. Да давно, но я с мужем 10 лет живут, то я давно уже, да, много, больше хватит. Вы довольны теперь парк здесь будет, да? Ну вы? да. Это да, ты довольна, что здесь будет парк? Да, очень. Здесь сейчас убирают, и здесь мы садим деревья, чтобы в будущем у нас было все хорошо, тут лес, свежо было и красиво. Невеликий суботник перетворився в масштабний день довкілля. Гуртом майже родиною виходили мешканці Городища підтримати гарну справу. На рівні поряд з городищанами працювали й представники влади. Дуже хорошо, коли проходять такі сумісні суботники. Вони об'єднують людей, об'єднують місцеву власть і власть обласного рівня для сумісних рішень на благо нашого города. Робота йшла швидко та злагоджено, і невдовзі на території колишнього смітника затріпотіли зеленим листям висаджені дерева. І ми за це дуже благодарні нашій місцевій власті Ніколаю Васильовичу, за мера катко Константину Івановичу і нашому представителю Сетова з Дніпропетровська Андрію Вікторовичу Коломойцю. Ми вдячні благодарні їм за це і велике наше огромнеї спасія. Хочеться вірити, що таку ініціативу підтримують і інші городяни, і наше місто та прилеглі території дійсно перетворяться на справжній сад.